Кажуть, час – це не пряма лінія, а коло. Іноді воно замикається саме тут. Мій годинник завис у повітрі, і навколо нього оживають тіні минулого. Олешківські піски – місце, де час забув себе. Колись ці піски були дном давнього моря, потім частиною великого торгового шляху, якими рухалися каравани між Скіфією і Причорномор'ям. Кажуть, під товщою піску й досі приховане поселення кочівників. Люди вірили, що тут живе дух вітру Хамсин. Він міг з'явитися посеред ночі і стерти з лиця землі і ціле поселення. Ми прийшли сюди, щоб побачити лише пісок, але коли потрапили, відкрився, між дюнами промайнули обриси тих, хто жив тут тисячі років тому. Ніби сама пустеля вирішила нагадати: ми лише гості часу. Кажуть, у найспекотніші дні над пісками можна побачити дивне світло. Люди називають це відлунням часу, коли стародавні події оживають. Можливо, це просто міраж, а може, відчиняється щось більше, ніж ми здатні зрозуміти. Олешківські піски – це не просто пустеля, це пам'ять, що дихає вітром. І якщо зупинитися на мить, можна почути, як час розповідає свою історію. Підпишись на канал, якщо хочеш почути ще історії, які оживають просто під нашими ногами. Напиши в коментарях, яку легенду ти чув про піски.